Все більше мешканців Прикарпаття не зважають на неодноразові застереження рятувальників щодо дотримання правил безпечної поведінки під час відпочинку на водоймах області. І такий відпочинок досить часто, на жаль, закінчується трагічно. З початку року на водоймах країни загинуло сорок три дитини. двадцятого червня вода забрала життя сімнадцятирічного мешканця Прикарпаття.
двадцятого червня до служби порятунку поступило повідомлення про те, що під час відпочинку на воді зник з поля зору та, ймовірно, втопився сімнадцятирічний юнак, мешканець села Завалля Снятинської територіальної громади Коломийського району. Це відбулося під час відпочинку на місцевій річці. Відпочивали два брати дві тисячі сьомого і дві тисячі дванадцятого років народження. Старший хлопець впав у воду, після чого течією його віднесло на більшу глибину, де він зник з поля зору. До місця події одразу було направлено рятувальників, а також групу водолазних робіт та психолога. Впродовж першого дня було обстежено близько чотирьох кілометрів вздовж річки та прибережної лінії, проте хлопця не було виявлено. Наступного дня пошуки продовжилися з нарощенням сил та засобів. Зокрема, проводилось обстеження річища річки Черемош вздовж кордону Івано-Франківської, а також Чернівецької областей. На місці працювало двадцять п'ять рятувальників, водолази, гірські рятувальники, а також мобільна оперативна група та вісім одиниць техніки. Також до пошуків долучалися працівники поліції та місцеве населення. На місці події працювала психолог Де Ес Ен Ес, котра надавала необхідну психологічну допомогу близьким зниклого хлопця. У суботу зранку водолази виявили тіло підлітка у річці Черемош та передали працівникам поліції. До проведення пошуково-рятувальних робіт від Де Ес Ен Ес Івано-Франківщини було залучено п'ятдесят вісім рятувальників та чотирнадцять одиниць техніки, з них чотири плавзасоби. Також від Головного управління Де Ес Ен Ес у Чернівецькій області було залучено тридцять п'ять рятувальників та п'ять одиниць техніки.
Для того, щоб запобігти таким трагедіям та нагадати людям правила поводження на водоймах, працівники Головного управління Де Ес Ен Ес області щодня проводять рейди місцями масового відпочинку людей. Вони спілкуються з відпочивальниками, в доступній цікавій формі розповідають їм про життєву необхідність дотримуватись правил поводження на берегах водойм, наголошуючи на тому, що домінуючою причиною нещасних випадків на воді є саме нехтування громадянами елементарних правил безпечної поведінки. Рятувальники вкотре звертаються до мешканців краю дотримуватись правил безпечної поведінки на воді.
Діти повинні купатися обов'язково під наглядом дорослих, вчитися плавати потрібно під керівництвом інструктора або батьків, не купатися і не пірнати в незнайомих місцях, не можна запливати за обмежуючі знаки. Слід добре поводитися і обережно на надувних матрасах та іграшках, особливо коли є вітер або сильна течія.
Е, Не купатися в холодній воді, щоб не сталося переохолодження. Не треба купатися довго, купатися можна по декілька е, разів, не довше двадцяти хвилин. Е, Не можна гратися у воді в такі ігри, які можуть завдати шкоди. Не можна подавати без потреби сигналів про допомогу, не пірнайте під людей, не хапайте їх за ноги. Е, Купатися рекомендовано вранці та ввечері. Це слід і не слід ні в якому разі купатися наодинці. Е, Не можна підпливати до коловоротів, е, катерів е, і ні в якому разі не стрибати головою вниз у місцях, глибина, яка вам невідома. Не потрібно забувати, що вода також несе серйозну небезпеку. Шановні батьки, ігри дітей на воді можуть коштувати життя. Обов'язково говоріть з дітьми про це та не відпускайте їх одних до води.
Отже, якщо ви будете уважнішими і обережнішими та завжди будете дотримуватись вище вказаних правил, відпочинок на воді принесе вам лише радість та задоволення. Купайтеся на здоров'я!